Історії десяти українських жінок і чоловіків, своє пережиття війни, пов'язані з нею горе і травми, вони виражають на сцені через шекспірівську п'єсу «Гамлет». І знамените запитання «бути чи не бути» стосується їхнього власного життя. Стрічка «Синдром Гамлета» цьогоріч відкрила мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays U A». Кінопоказ відбувся на камерній сцені Франківського драмтеатру.
Ми шукали локації, де є всі комунікації, аби ми могли провести його спокійно, бо ми розуміємо, що в час війни ми як ніколи маємо говорити про права людини, про те, що їх порушують і що їх потрібно захищати.
Ми мріємо про мистецький хаб в нашому театрі, тому от такі проведення таких показів, таких фестивалів – це ще один метровий крок, крок до нашої мрії.
дев'ятнадцятий Docudays U A мав відбутися ще навесні, втім через російсько-українську війну фестиваль перенесли. Вхід на кінопокази традиційно вільний, втім через обмежену кількість місць у залі глядачів просять попередньо реєструватися.
Ми будемо ці фільми показувати в інших містах, це нашої області, це буде Коломия. Плануємо відвідати Надвірну, Ворохту, в Лисець хочемо поїхати. Чому ми вибрали ці міста? Наша організація опікується прихистками, де проживають люди зі Сходу, з півдня, ну, тобто з усіх міст, де вже зараз їм немає де проживати, які, люди, які втратили свої домівки, і ми хочемо якраз такі в громадах побудувати, ну, з цих фільмів, з обговорення цих фільмів розпочати такий діалог, щоб ми зрозуміли, як нам відбудовувати Україну.
До речі, один із показів відбудеться у Херсонському хабі, який займається питаннями вимушено переселених херсонців.
Регіональними партнерами в Херсоні ми були більше десяти років, десь тринадцять років, і це перше, коли ми в час фестивалю, у нас традиційно фестиваль відбувався в грудні кожного року. З одного боку, дуже сумуємо, що тут зараз перебуваємо і не можемо організувати фестиваль. З іншого боку, ми щасливі тому, що ми можемо поєднати якби наші ресурси з партнерами, бо з організацією «Молода просвіта» Івано-Франківщини ми якраз знайомі як регіональні партнери фестивалю Docudays і, власне, завжди обмінювалися інформацією про те, як нам зробити краще, цікавішими програми мандрівних фестивалів. Цього року ми можемо провести показ якраз в хабі, який створили з вересня, який функціонує в Івано-Франківську, який став, знаєте, таким острівцем, куди можуть херсонці приходити за допомогою, за консультаціями юридичними, просто поспілкуватись.
Загалом заплановано близько двох десятків кіносеансів, кажуть організатори фестивалю. Менше, аніж у попередні роки, втім обговорення після кожного перегляду обіцяють емоційні і змістовні.
Ми в Калуші плануємо показати Ще один фільм «Терикони» – це історія п'ятирічної дівчинки Насті, якщо не помиляюся, яка втратила у війні свого батька і, відповідно, втратила як такий сенс життя. І після самого перегляду фільму ми будемо запрошувати експертку, психологиню, яка розкаже детальніше про те, як проживати ці травми.
А двадцять восьмого грудня закриватиме фестивальну програму повнометражний фільм «Безкінечність за Флоріаном». Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.